Гарного перегляду. І хай росте здорове і велике. На радість всім. Добрий день. Сьогодні відео про пересадку гортензії, перевалку гортензії. Я вам казала, що я хочу її все ж таки пересадити. Ну, по-перше, горщик більше дати. А по-друге, не знаю, хочу її з того сонячного місця перенести. Може, залишиться, я її затіню і все. Ось, приготувала сірка колоїдна. Так, потім добриво для гортензій, так, щоб не була це не реклама. Ось, добриво для гортензій. І маю цей ґрунт для гортензії. Так що починаємо. Починаємо. Це дуже буде мені зараз незручно, тому що на відео, якби це було все своїм зразу методом, як це я робила до того. А зараз трошки буде незручно. Ось. Так, ґрунт підкислений обов'язково. Інакше гортензія не буде ні квітувати, може і зростати буде, але квітувати не буде, тому що вона полюбляє кислий ґрунт. От. Зверху можна присипати її гілочками хвойними, щоб їй було комфортно. Так, засипала.